Олександр Усик, Даніель Дюбуа, Лондон, стадіон Вемблі, супербій. Головні герої боксерського шоу в Англії на ринзі мають з'явитися близько опівночі. Британські фанати люблять великих боксерів. Олександр Усик переміг Белью, Чісору, двічі Джошуа, Дюбуа, Ф'юрі. Причому більшість перемог він здобув у Великій Британії. Найдешевший квиток сьогодні на арену коштує 50 фунтів. Це приблизно 2800 гривень. А ось перепустка у ВІП-ложу приблизно 46 тисяч гривень. Нагадаю, друзі, що перший поєдинок між боксерами відбувся у 23-му році на міському стадіоні Вроцлаві у Польщі. Олександр Усик переміг суперника технічним нокаутом у 9-му раунді. Протягом поєдинку саме Олександр Усик переважав на суддівських записках. Усі три судді віддали перевагу у підсумку українцю 78-73, 79-72 і знову ж таки 79-72. Також Олександр Усик тоді завдав більше ударів. На рахунку українця загалом нарахували 359 ударів, 88 з яких були точними. А ось у Дюбуа 290 всього-навсього ударів, 47 потрапило у ціль. У тому поєдинку у п'ятому раунді Дюбуа вдарив Усика нижче пояса. Про легітимність цього удару і досі ведуться серйозні суперечки. Чемпіон за версією IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа очікував більшого ажіотажу навколо сьогоднішнього бою проти Олександра Усика. Зокрема, він зазначив, цитую: «Це точно найбільший бій у моєму житті. Дивно, але складається враження, ніби все відбувається під ковдрою. Немає того ажіотажу, на який я очікував від бою», заявив Дюбуа. Дюбуа зазначив, що поєдинки Ентоні Джошуа зазвичай супроводжуються більшим ажіотажем. Продовжую. Кожен його бій – це аншлаг, а з моїми боями завжди щось таке незрозуміле, резюмував британець. Ну що, насамперед потрібно подивитися на себе у дзеркало, а потім порівнювати себе з кимось іншим. Промоутер Даніеля Дюбуа і Тайсона Ф'юрі Френк Воррен розповів, скільки квитків продано на сьогоднішній матч реванш, хто зі світових зірок спорту та шоу-бізнесу буде присутній на Уемблі та з ким може зустрітися переможець бою Усик Дюбуа у наступному поєдинку. Зокрема, Воррен зазначив: ми продали понад 90 тисяч квитків, аншлаг повний. Запросили усіх колишніх британських чемпіонів світу, будуть Кличко, Льюіс, Ентоні Джошуа і Тайсон Ф'юрі. Ну і чекаємо, що продовження буде.
Отже, друзі, чекаємо на бій зовсім скоро. І далі все ж таки пару слів про претендента Даніель Дюбуа. Хто це такий? Що за динаміт, який вибухає у ринзі? Нагадаю, що саме прізвисько Динаміт має Даніель Дюбуа. Отже, про динаміта. 22 перемоги здобув Динаміт, 21 нокаут, але зазнав і дві поразки. Народився Динаміт у Лондоні, зараз йому 27 років, англійський боксер-професіонал, який виступає у важкій ваговій категорії. Серед професіоналів чинний чемпіон світу за версією IBF, колишній регулярний чемпіон світу за версією WBA, чемпіон Великобританії, чемпіон Англії. Народився у великій родині Дюбуа. У цій британській сім'ї знали ціну грошам, хоча точно там жили не бідно. До певного моменту Дюбуа старший, тобто батько, був зосереджений переважно на тому, що заробляв кошти. Він був вуличним торговцем, але зумів склепати певний такий капітал, розкрутився, і дехто каже, що навіть заробив $1 мільйон. Ось так у Лондоні можна торгувати на вулиці і розкрутитися до мільйончика. Ну а згодом завершив з торгівлею і вирішив займатися вихованням дітей. А виховувати то у нього є кого. У Стенлі від двох дружин 11 нащадків. Дві дружини, 11 дітей – це серйозно. Майбутній чемпіон світу у хевівейті потрапив до боксу у 9 років. Батько відвів Даніеля у зал в південному Лондоні, аби там навчили сина постояти за себе. Та й не хотів Стенлі, аби молодий Даніель вештався вулицями у сумнівних компаніях. Батько Дюбуа вимагав від сина дисципліни і самоконтролю. Окрім занять у боксерському залі, Стенлі змушував Даніеля годинами віджиматися від підлоги та витримувати інші доволі серйозні фізичні навантаження. І у хлопця це виходило, вдавалося йому це робити. Навіть у юному віці Динаміт вирізнявся від однолітків тим, що мав певну міць і силу. Цікаво, що Даніель не єдиний у сім'ї боксер. Його брат Соломон та сестра Керолайн також знайшли своє місце у цьому виді спорту. Якщо юний Соломон ще на початку, так би мовити, свого боксерського шляху, то Керолайн Дюбуа вже здобула низку нагород і поясів у легкій ваговій категорії, як на аматорському, до речі, так і на професійному рівні. Далі повертаємося знову до Дюбуа. З 14 років він входив до юніорських та молодіжних збірних команд Англії. Загалом в аматорському боксі Дюбуа провів 70 офіційних боїв, програв лише у 5. І майже всі перемоги здобув нокаутом. Ну, на то він той динаміт.
До речі, Дюбуа був головною надією Великобританії на Олімпійських іграх в 2020 році у Токіо. Багато експертів пророкували, що Даніель принесе чергове золото, як це зробили свого часу і Ентоні Джошуа, і Ленокс Льюіс, але Дюбуа вирішив інакше. Він, зокрема, тоді зазначив: «Я дуже хотів би виступати на Олімпійських іграх і поборотися за золото, якби Олімпіада була наступного року. Але чекати 4 роки я не можу. Я знаю, що за 4 роки у профі виросту як боксер набагато більше, ніж це було в аматорах. До 20-го року я планую стати чемпіоном світу у профі», зазначив Дюбуа. Молодого атлетичного боксера побачив промоутер Френк Ворен, і вже у 19 років Дюбуа дебютував на профі-рингу. Дуже важким випробуванням для Даніеля був поєдинок, зокрема, з Джо Джойсом. Ну, зараз ми не будемо перед поєдинком з Олександром пригадувати всі бої Дюбуа, ось пригадаємо лише деякі. Так ось Джо Джойс. Це було у 2020 році, знову ж таки у Лондоні. Дюбуа та Джойс влаштували справжню бойню, вкладаючись у надпотужні удари. Поступово око Даніеля почало закриватися. Як потім з'ясувалося, у динаміта була зламана орбітальна кістка і пошкоджений нерв. Лікарі потім констатували, якби він продовжив тоді бій, ризикував взагалі б втратити зір. Але пройшов непросту реабілітацію, Дюбуа повернувся в ринг і переміг далі достатньо хороших боксерів. У 23-му році відбувся перший бій Даніеля проти Олександра Усика. Ще одна непроста поразка, яка не зламала Дюбуа. Після Усика Даніель відчув, так би мовити, смак справжніх поєдинків і зажадав битися лише з топами, не розмінюватися на щось інше. Спочатку він здолав достатньо потужних боксерів Джарела Міллера і Філіпа Хрговича. Ну а згодом погодився на бій зі своїм земляком Ентоні Джошуа, і те протистояння стало одним із кульмінаційних моментів у кар'єрі Дюбуа. Рідний Лондон і головна арена Великої Британії Вемблі у 24-му році, 21 вересня, Динаміт брутально нокаутував Джошуа у п'ятому раунді, здобув титул чемпіона світу за версією IBF. Багато дуже для кого то було дуже несподівано. 27-річний Дюбуа має найпотужнішу антропометрію. У нього зріст 1,96 м, він важить 113 кілограмів. Олександр Усик відчутно легше, що було помітно після першого бою, під час першого бою. Крім того, у Даніеля Дюбуа дуже солідний розмах рук – 198 сантиметрів, майже двохметровий цей розмах. Примітно, що боксер має прізвисько «Динаміт», а все тому, що в його руках прихована найсерйозніша нокаутуюча міць.
Дюбуа вирізняється агресивним стилем і активністю в ринзі. Даніель є єдиним боксером, здатним зупинити Усика. Проте відповіді на всі запитання саме дасть реванш із Олександром. Є впевненість, що Дюбуа діятиме максимально агресивно. Він, як і раніше, впевнений, що перший бій повинен був перемагати, але нібито його засудили. Щодо досвіду, щодо адаптивності, то, друзі, бій проти Ф'юрі підтвердив, що Олександр Усик вміє адаптуватися до різних стилів, витримувати тиск та знаходити шлях до перемоги навіть у найскладніших умовах. Він вже знає стиль Дюбуа, ймовірно, підготує ще більш ефективну тактику. Це ми так уже починаємо готуватися до бою, який зовсім і зовсім скоро. Щодо техніки та мобільності хотілося б також трішки поговорити. Олександр Усик залишається одним із найбільш технічних і мобільних важковаговиків. Він буде використовувати свою швидкість, роботу ніг та точні удари, щоб уникати атак Дюбуа та завдавати, звичайно, власні. Ну а щодо ударної міці Дюбуа, то тут, як то кажуть, все зрозуміло. Хоча Дюбуа й продемонстрував свою ударну міць у бою з Міллером, Усик має набагато кращий захист і здатність поглинати удари, ніж Міллер. Усик також вміє суперника стримувати, нав'язувати і не давати йому можливості завдавати акцентованих ударів. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі нещодавно повідомив, що хоче повернутися нібито до боксу заради третього бою з Олександром Усиком. Про це циганський король написав в своєму інстаграмі. 36-річний британець опублікував пост, в якому написав дату і місце проведення третього поєдинку з українським чемпіоном. 18 квітня 26 року, стадіон Вемблі, трилогія. Так написав Ф'юрі в своєму інстаграмі. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркії Аль-Ах-Шейх зазначив, що Ф'юрі пообіцяв йому вийти у ринг у 26-му році. Нагадаємо, що Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри після того, як програв Олександру Усику другий бій поспіль. Отже, друзі, все ближче і ближче бій. Хто сьогодні переможе? Олександр Усик, Україна, Даніель Дюбуа, Англія. Чекаємо на ваші коментарі. Підтримайте нашу трансляцію своїми вподобайками, своїми донатами. Разом ми сила. Підтримуємо українського боксера. Підтримуємо україномовний канал. На нашому каналі всі бажаючі, хто в Україні, хто за кордоном, об'єднані спортом, зокрема боксом. І сьогодні об'єднує Олександр Усик. Тільки разом і тільки до перемоги. Чекаємо на вашу підтримку. Слава Україні!